Так, ну що ж, хотів показати розпаковочку такої незвичайної посилки від Guncraft. Дуже незвичайної, бо я таку вперше тримаю в руках. Е, я чесно не очікував, що вона така буде габаритна. Ну, це щось з чимось. Отака от річ. Ось такий ось красень. триста три Jointed Claw R один. Ну це просто гігантська річ. Я не можу передати словами, наскільки вона велика. Це просто, це просто гіга. Вон, якщо взяти мою руку. Не знаю, він тут причіплений, напевно. Так, ну я так не буду його витягати. Хотілося, звісно, покрутити в руках. Але буду так з коробки. Так, Type S F, Slow Floating. Тут на спинці у нас Guncraft. Ну, дуже красива штука. Так, щоб розуміли розмір. Ось он. триста третій розмір. Зараз для порівняння для порівняння ось таку шкатулочку теж відкрию. Там є стандартний сто сімдесят восьмий Guncraft. Якщо його поставити поряд з цим, то ми побачимо суттєву різницю. Ну, кажу, що я таких приманок, ну, принаймні від японців, ще не тримав в руках. Так, і ще для порівняння поставлю свою, свого щупачка нідерландського тридцять шість сантиметрів. Ось так майже догнав Guncraft. Ось такий от красун. Ще раз посвічу. Наскільки це прикольна штука. двісті шістдесят грам. Всім дякую за перегляд.